Вітання у нашому зануренню. Сьогодні говоримо про центр нашої галактики. Точніше, про перше фото надмасивної чорної діри, там, Стрільця А. Маємо різні матеріали, наукові статті, релізи. Спробуємо розібратись, як це взагалі вдалося і що ми побачили.
Так, вітаю. Історія ж насправді давня.
От, ще з дев'яностих, коли астрономи Гес, Генцель, пам'ятаєте, нобелівські лауреати, потім помітили, що зірки біля центру галактики рухаються, ну, просто шалено швидко.
Саме так. Вони оберталися навколо чогось невидимого і надзвичайно масивного. Але це були лише непрямі докази.
А побачити сам об'єкт – це вже зовсім інший рівень, правда?
А вже ж. І треба розуміти, що ми не бачимо саму чорну діру. Вона ж чорна. Ми бачимо її, скажімо так, силует, тобто темну область, тінь на тлі яскравого кільця.
А кільце це?
Це газ, дуже гарячий газ, що обертається навколо діри зі швидкістю близької до світлової, і його світло викривляється гравітацією, створюючи отаке кільце.
І ось дві тисячі двадцять другий рік команда телескопу горизонту подій E H T нарешті показує нам це зображення.
Так, це був прорив.
Вісім радіотелескопів по всьому світу. Від Гаваїв до Південного полюса.
Їх об'єднали в один віртуальний телескоп розміром із Землю.
Техніка інтерферометрії, так?
Саме так. Інтерферометрія з наддовгою базою. Уявіть собі точність, потрібну для синхронізації цих антен.
Це просто фантастика. І що ж ми дізналися про сам об'єкт?
Ну, підтвердили масу близько чотирьох мільйонів мас Сонця і відстань десь двадцять сім тисяч світлових років. Але головне, зображення чудово узгоджується з прогнозами загальної теорії відносності Ейнштейна.
Знову Ейнштейн мав рацію.
Так, навіть у таких екстремальних умовах, біля самої чорної діри, його теорія працює, це вражає.
Але ж були труднощі, пам'ятаю, казали, що Стрілець А дуже мінливий.
О так, це була величезна проблема. На відміну від М вісімдесят сім, першої сфотографованої чорної діри, газ навколо Стрільця А змінює яскравість і структуру, ну, буквально за хвилини.
Тобто, поки телескопи збирали дані...
Так, об'єкт вже змінювався. Дослідники влучно порівняли це зі спробою сфотографувати цуценя, яке ганяється за власним хвостом.
Ха, точно. І ще ж пандемія завадила, так?
Так, дані зібрали ще у дві тисячі сімнадцятому році, але обробка зайняла значно більше часу через ковід. Майже п'ять років пішло.
А ще цікавий момент – Стрільця А назвали «ніжним гігантом». Чому?
Бо він поглинає напрочуд мало матерії порівняно з іншими надмасивними чорними дірами. Він ніби на дієті.
Цікаво.
Але історія на цьому не скінчилась. дві тисячі двадцять четвертий рік – нове зображення. В поляризованому світлі.
Так, і це додало ще один важливий шар інформації. Поляризація світла дозволяє нам побачити магнітні поля.
І що ж там з полями?
А отут сюрприз. Побачили доволі сильні, що головне, впорядковані спіральні магнітні поля навколо чорної діри.
Впорядковані. Біля такого хаотичного об'єкта.
Саме так, і структура цих полів виявилася дуже схожою на ту, що спостерігали біля М вісімдесят сім, а М вісімдесят сім відома своїми потужними джетами, викидами речовини.
Тобто це натяк?
Це дуже сильний натяк. Можливо, і наш стрілець А має прихований слабший джет, або мав його в минулому. Це показує, що магнітні поля, скоріш за все, відіграють ключову, універсальну роль у поведінці чорних дір, незалежно від їхньої активності.
Отже, підсумуємо. Ми отримали перше пряме візуальне підтвердження існування чорної діри в центрі нашої галактики.
Так, наукова фантастика стала реальністю. Але це більше, ніж просто картинка. Ми отримали дані для перевірки фундаментальних теорій фізики в умовах екстремальної гравітації. Краще зрозуміли, як матерія взаємодіє з чорною дірою.
І це ще не кінець, я так розумію.
Звичайно, ні. Команда E H T вже працює над наступними спостереженнями. Мрія створити не просто фото, а відео того, як газ рухається навколо стрільця А.
Відео чорної діри звучить неймовірно. Від гіпотез дев'яностих до таких амбітних планів шлях вражає.
Це історія людської допитливості, технологій і, звісно, міжнародної співпраці. Без об'єднання зусиль це було б неможливо.
Ми побачили тінь велетня в серці чумацького шляху.
Так. І це відкриття ставить нові питання. Якщо там є такі потужні, організовані магнітні поля, то які ще невидимі сили формують центр нашої галактики? Як вони впливають на її еволюцію? Ось про що варто подумати.